Ольга народилася 20 липня 1984 року і вже від самого дитинства палко мріяла присвятити життя спорту. Її метою було завоювати ковзанку своїми граційними рухами, а мрією – підкорити олімпійський майданчик на всесвітніх змаганнях. Однак катання на ковзанах завжди було дорогим задоволенням, і в сім'ї бракувало коштів на тренування. Тож зовсім юна дівчинка самостійно обрала для себе шлях баскетболу в шкільній спортивній команді. Її зріст, статура та цілеспрямованість допомагали досягати будь-якої мети. Кожен м'яч потрапляв у кільце суперника, кожен матч завершувався здобуттям золотого кубка, а кожна гра давала новий досвід, чудові спогади і незламну силу волі. Час спливав. Дівчинка підростала та перетворювалася на юну леді, в якої спортивні мрії поступово змінювалися на кар'єрні прагнення. Протягом здобуття другої вищої освіти в Ольги вже з'явилася молода сім'я з маленькою донечкою на руках, якій вона присвятила велику частину свого життя. Матеріальних труднощів не було, тож молода матуся побачила в доньці маленьку себе та прийняла рішення віддати дитину на ковзанку. Кожне тривале тренування, кожен годинний крос, кожне болюче падіння та кожен феєричний зліт на змаганнях своєї доньки Ольга була поруч, попри сльози та посмішки дитини, попри всі благання маленької донечки не йти на тренування сьогодні вранці. Мама була непохитною та не дозволяла доньці опустити руки на цьому складному спортивному шляху. Однак Ольга завжди знаходила час і для себе. Під час того, як її донька зростала, вона віддавала себе новому захопленню – гонкам. Любов до автомобілів супроводжувала її змалку. Попри те, що вся родина ставилася до цього виду спорту скептично, Ольга брала участь у сезонних змаганнях зі слалому і неодноразово ставала призером. На гоночній трасі вона знайшла найкращих друзів, які завжди готові допомогти в скрутну мить, а деякі з них стали для неї справжньою родиною. Ольга стала мамою вдруге. Не передати словами, як вся сім'я мріяла побачити яскраві очі цього маленького хлопчика. Дім знов став наливатися дитячим сміхом, топотом маленьких ніжок та гучними веселими мультиками. Це було найбільше щастя для Ольги – тримати на руках свою дитину, вдихати чудовий запах синочка та милуватися його ангельським личком. В цей особливий день, моя мамо, я щиро хочу сказати тобі дякую за так щільно вироблену в мені силу волі, цілеспрямованість, любов до сім'ї та діла, яким я займалася все дитинство. Дякую, що присвячувала мені весь свій час, а зараз робиш все з моїм маленьким братом. Він буде таким же щасливим, як і я. Ти навчила мене ніколи не здаватися перед труднощами, йти до мети, боротися і перемагати. Твоя невичерпна енергія, терпіння і турбота запалювали в мені вогник боротьби за мрію. Я ввібрала від тебе найкращі риси – відповідальність, старанність, наполегливість, доброту і вміння радіти життю. Мамочко, ти найдорожча людина для мене, опора і захист. Твоя любов зігріває і надихає мене щодня. Нехай це свято додасть тобі радості, здоров'я і благополуччя. Я безмежно вдячна Богові за таку чудову маму.